В передостанній день року я нарешті отримала новинки від Rosa, три останні фарбочки, які я зараз буду вифарбовувати і порівнювати з тими фарбами, якими вже є. Це будуть навіть більш дорогі бренди, такі як Rembrandt і Daniel Smith. Починаю огляд з зеленого кобальта. Це фарба, на яку я чекала найбільше. Я просто обожнюю такі холодні зелені відтінки. Також в мене є фарба від Rembrandt, бірюзово-зелений кобальт. Він набагато більш блакитний, але по консистенції дуже схожий, бо кобальти вони зазвичай такі милкі. Поруч буде Azur Green від Rosa з минулої колекції, а також я спробую Rembrandt блакитно-зелений просто, не кобальт. Обидві фарби зроблені на основі пігменту пі бі п'ятнадцять, це фталоблакитний, тому вони мають дуже насичений блакитний підтон. Але верхня фарба заспокоєна оксидом хрома, а нижня, навпаки, посилена зеленим фталом. Тепер ви знаєте рецепт і можете самостійно намішати ці кольори. Легендарний каскад Грін від Daniel Smith. Він мав розпадатися на три кольори – зелений, синій і такий коричнуватий, але щось пішло не так і він дуже гарний тільки у вологому стані. Наступний колір – це розкішний Azur Blue, який зроблений на основі фталу блакитному, а також додавання зеленого кобальта і трошки чорної фарби. Вона помітно гранулює і розпадається на дві фарби – на синій і сірий. Наступна фарба – це Індантрен сірий на одному пігменті пі бі шістдесят. Темний глибокий синій колір, який при розмитті стає сіро-блакитним. Також в ньому є невелика грануляція чорним кольором, хоча жодного додаткового пігмента там немає. Цей новий індантрен здався мені дуже схожим на індіго, хоча пігменти в них абсолютно різні. Тому я вирішила його теж вифарбувати і подивитися, чи буде взагалі якась різниця. Так, різниця є, бо індантрен гранулює, індіго майже, ну так, не гранулює взагалі. Далі я вирішила порівняти фарби від Van Gogh і Rembrandt, бо вони мають абсолютно одинакові пігменти. Фарба від Van Gogh має блакитний бірюзовий відтінок, а Rembrandt більш зелений і більш прозорий. Переходимо до червоних кольорів. Отже, піроль червоний, насичений глибокий червоний колір без жодного теплого чи холодного відтінку з легкою грануляцією. Порівнювати буду з перманентним червоним від Daniel Smith. Я думала, що вони будуть схожі, але Daniel Smith має більш холодний відтінок. Також хочу зазначити, що фарба лягає дуже рівномірно на папер і не має жодної грануляції.
Ось так виглядає мікротюбик від цього бренду. Це кораловий хінакридон. Мені цю фарбу нема з чим порівнювати, він такий один унікальний. Важливою перевагою цих фарб є те, що вони дуже концентровані і їх має вистачати надовго. Підписую назви всіх фарб, щоб не забути, що я там порівнювала. Пігментний склад теж додам. Отже, фарби остаточно висохли, і тепер можна подивитися їх реальний колір, колір при світлі дня. Дивіться, кобальт на пігменті пі джі двадцять шість від Роси і на тому ж пігменті від Rembrandt. Досить вагома різниця. І я б не сказала, що один з них кращий. Вони різні і обидва заслуговують бути в моїй палітрі. Ось минула новинка від Rosa Azure Green, і це дуже гарний колір. Я тільки зараз зрозуміла, наскільки він гарний, порівнюючи його з Daniel Smith Cascade. Я просто щаслива, що я не купила цей колір просто по викраскам з YouTube. Ось, також на цих пігментах є блакитний зелений, він, мені здається, на відео більш блакитний, а в реалі більш зеленкуватий. <laughs> Тому якби не можна покладатися на огляди в YouTube, бо камера дуже сильно змінює колір. Щодо інших новинок, Azure Blue дуже гарно розкладається на сірий і блакитний. Там, де густе нанесення, вони досить темні, і це дуже гарна градація кольору. На схожих пігментах від Van Gogh він набагато яскравіший і без цієї чорної грануляції. Але мені здається, якщо додати до нього трошки індіго, то він стане більш схожим на цей. Індантрен сірий від Rosa на пігменті пі бі шістдесят і Індіго Van Gogh. Мені здається, на відео вони взагалі ідентичні. В реальності оцей від Van Gogh набагато якось м'якше, а тут є трошки чорної грануляції. Ще одна новинка Pyrrole Red в порівнянні з Daniel Smith Permanent Red. Новинка від Rosa більш червона, наче кров, а Permanent Red більш яскраво червоний з холодним відтінком. Тут взагалі жодної грануляції, дуже рівний колір. Тут я, звісно, крапнула трошки води, але грануляція більш помітна. Також я купила кораловий хінакридон від Daniel Smith, бо дуже хочу малювати піони, а це саме цей колір. Ось так чудово виглядає Azure Green у суміші з сієною паленою, просто чарівне поєднання. А ось так виглядає суміш каскаду і хінакридону з сієною від Daniel Smith, набагато більш світла, і на мій особистий смак вона програє порівняння з азуром і сієною паленою. Я дуже пишаюсь тим, що в Україні є фабрика, яка виготовляє такі якісні фарби, і це коштує для українців нормальних грошей. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей на каналі Kinestet Art.